Добрий день, Леся Гасич, видання обоз крапка ю а. Польща виразила готовність збивати ракети, які летять в їх бік над нашою територією. Проти цього виступило НАТО. Це знову якісь червоні лінії і як, чи є якісь зрушення для позитивного рішення цього питання?
З самого початку це було, це були червоні лінії для відповідних партнерів, деяких партнерів в Альянсі. Не всі в НАТО так вважають, що це червона лінія. <clears throat> Але тим не менше, вирішальний голос все одно повинен був бути об'єднаним. Хоча ми почали працювати на двосторонньому відносинах, на двосторонньому рівні, тому що це передусім не тільки безпека країни НАТО Польщі, а просто безпека людей в Польщі. Тому що просто ракета може попадати туди або вже попадала. У нас просто різні думки на цей напрямок, скажімо так. І я вважаю, що це було справедливо, щоб для безпеки і західної частини нашої держави, там, де газосховище, і для Польщі, так як це один той самий напрямок російської ракети, я вважав, що це абсолютно справедливо, якщо Польща буде нам допомагати збивати ракети, які йдуть саме в напрямку Польщі. Ми говоримо про саме цей напрямок, напрямок газосховищ України, куди часто прилітає газом. Цікаво, що є країни, ви знаєте, скептики в НАТО, в принципі, до нас. Так ось дуже важливо, що газом цим, які в нашому газосховищі, користуються саме ці країни. Це цікаво. І мені здається, що цей скепсис країн повинен бути зменшуватись. Бо якщо ми не захистимо наше газосховище, то ці країни в опалювальний сезон залишаться без газу. Найближчі наші сусіди. <clears throat> Ми підписали з Польщею двосторонні гарантії безпеки, де розглядається технічний розгляд цього питання. Ми підняли цю тему і підняли її юридично. Я не можу вам гарантувати на сьогодні, що сто відсотків, але я вважаю, що ми перший крок такий зробили.